Ну що, друзі, поки зима, точніше вже весна, хоч сонечко потягнуло, але в гаражі все одно холодно. Приїхали знову апаратики, так як до мене чоловік питається недавно, каже, а чим ти зараз займаєшся? Я кажу, а всякими там чепухою, кажу, апаратиками всякими. Каже, типа зончинами? Кажу, да, щось типа такого. Ну, трошечки не таке. Це 800 ямашечка, літрова ямашечка, ще так літрова. Це, що було 600 вже пішло. Коротше, оставляємо, бо треба вести трансляцію, а в гаражі трохи прохладно, тому їдемо заготовляти безплатні дрова дробарочкою Arpal. Ну, оскільки ми їх вивезти не можемо, я їх кроплю, кроплю, а вони все одно ростуть, значить будемо ізвлікати з них користь. Про що я вам буду все показувати і розказувати.
Так, йому треба було далі включити, ми будемо.
Ні, ближче тут лучше.
Та, блядь, буде.
Недобре буде все. Не матюкайся. Туди, туди, туди.
Стати?
Ні, ти подаєш.
Я не вмію подавати.
Давай, будеш подавати, будемо пробувати.
Газу добавити?
Да, добав. Будемо пробувати. Не торкається він там? Вроді би ні. Давай! Перший запуск. Либо йди будеш подавати. Ну.
Давай що, 20 буде.
Певно, що більше газу треба дати. Я дам більше.
Не треба!
Не треба? Зараз заглохне, я тобі кажу.
Отже.
Скоріше, скоріше.
Де ж скоріше?
От, що то, понімаю, по-господарськи положили. Во-во-во, побільше, побільше. Давай, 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 давай.
Як воно як бере.
Пакуй, випробовуємо його. Ну, 120-ка, вона має все потягнути. Ага. <laughs> Не все влазить, правда? Широке.
Стане один з тієї ще сторони, да, я ж казав.
Живо? Вже далі. Нічого, зараз переїдемо. Станемо по-другому.
Бач, він там те і може.
Не сі, ото гіляка це во. Прижми її, давай, давай, давай. Перекрути її, може. Так, так, да, да. Це вже грубше пробував. От його візьми. Так.
От його хай рівніше.
Нас вже так. <laughs> Пробуємо, давай!
Тяжковато, але рубає. Бачу, треба було порівняти трохи, правда? Ні, ні, типа. Не впихнеш, Вась. Треба зробити ширше. Трохи його круте. Є по голові, да? Всього-навсього.
Той корч.
Що?
Він зрізав і так я й положив.
Хочеться грубе запхати, да? Хто ж то його наплутав?
Я не напутав, він так як зрізав, він такого.
Ні? Що будеш різати?
А газ доверху? Так. Газ доверху?
Ні, донизу, більше газу. Ні, доверху газу.
Я дав газу більше. Чекай, стій! Ще ж не включив.
А я ще не пхаю.
Чекай, чекай. Давай. Так. Стає, розрізайте. Воно пішло би, але то певно, що треба. То треба, певно, що ту пластину, правда?
Що?
Підтягнути.
Не чую.
Там ту пластину, певно, що кардана треба підтягнути, правда?
Ну на що його насилувати? Я ж казав, от ріжте, ви не.
А що воно знизу то не падає?
Да. Давай ріж, не цього. Кардоночко.
Ну.
Я розкажи, що я тут не тільки кардонку хотів пхати.
Да, ну.
Правда?
А там я вручну кидаю, я беру тирсу і палю, тимо, корою збираю, то все руками. Ну, а в мене немає там доступу кинути, там дрова лежать, а в тебе, якщо буде доступ, то можна, ну, ти ж вручну не візьмеш.
Бать, не хочеш покрутити?
Ні. Що ти хочеш?
Чого? На, попідкручуй.
Я ж не знаю, то треба одинаково покрутити. Ну, наскільки ти будеш крутити його?
На один виток до себе.
Та?
Затягуй, да. У вас є ключ?
Ото. Все. Тримаєш?
Так.
Ага. Все, пішло.
А той ми крутили, то прокрутили чи ні?
Я ж крутив, знаєш.
А ти його нижнього береш, так?
Да.
Давай.
Того ми крутили вже там то. Тут треба два рази, бо тут нема, а того.
Місце.
Ну все. Хіба що саме нижнього?
Тепер ті.
Ще є тут один.
Зараз, зараз. Опс. Давай. Тако, тако.
Та що ти крутиш разом мною його?
То давай, крути. Ти крути, яка різниця? То ти не в ту сторону, ти ж не в ту сторону крутиш, ти отут.
Ну то ти ж мене не тримаєш зовсім. Як не ту сторону кручу? Ну як не ту сторону?
Так?
То ти я ж даром крутив тільки.
Ну то давай. Давай, крути.
Ще чуть візьму.
Ще раз, да.
Хвати.
А тепер ті.
Ну, теж та там сам.
Так.
Да.
А знаєш, скільки ми от робили? По часу є?
І мені треба перекурити, я думав, буде переїжджати.
Знаєш скільки?
Скільки?
15 хвилин рівно. Оцю купаху. То тобто того піде десь за скільки часу? Ну, десь так. 20, може 25.
Там ті саме великі.
Тут рівніше, правда, і тут немає рози. Якби не та роза, то було б скоріше, правда?
То не роза.
Ну. Ото я тобі поняв, казав, що вони мають сюди всі кінці бути. Сюди, а не туди во. Поняв? Щоб можна було стати. От він зараз заїде сюди во бочиною, паршиво.
Він хай стає отут аво. Во.
Ну так, ну, а міг знаєш як стати?
Просто що в нього буде заход звідси, а в мене буде заход звідси.
Да, а міг знаєш як стати? А міг стати отако. А я заїхати збоку.
Ні, ну то.
Через то я тобі казав. Щоб, знаєш, воно було сюди кінцями, в ту сторону. Уже як є.
Ваня, ти мені вже сказав, коли я там ті купи почав ложити. А ті вже були наложені, я просто подоложив.
Да? А, ну да, ти і раніше, те, да.
<laughs>
Да. Вибачаю, Вась, вибачайте.
А там між купами великі промежутки, як хоч ставай.
Угу. Так, добре вам? Добре буде так?
Дай чуть-чуть.
Фати.
Дай чуть-чуть.
Та фати буде вам.
Мені тут буде паршиво розвертати.
Все!
Ще чуть-чуть каже.
Йому звідси брати, а мені звідси.
Все?
Хай
Все?
Зараз піду свині, знаєш що? Свиню покидав, хай скидає.
Ладно.
Йдемо попробуємо. Ну таке, от його не маленьке, але сире. Так, тут десь сантиметрів 6. А тут нема рулетки в мене зараз. А тут до 10. Готуйся виключити. Пробує. 10 сантиметрів. Почекай, почекай, дай газу. Ось. Ось. Давай тоншим. Тоншим. Що? Воно йде, треба ще піджати діво, поняв?
Та там все одно воно зморожене.
О, діво зажало. Треба ще піджати. Поки якщо не йде, то піджимайте ще, воно спиняє. Так, попробуємо ще дещо. Так, це було зрізане старе, а це було зрізане де-то раніше. Бачите, вже сухе. 5, 6. Скільки тут? 8. 8 грабчак, бачите? Немає 10. Попробуємо. 8 сухого. Ну як сухе? Ну десь місяців два лежить. На, тоншим. Чекай, чекай, чекай. Чекай. Давай. Не пішло.
А, не дуже мотивовано, що трактор став.
Ну. Ну. Це більше газку треба давати.
Угу.
Нічого. Воно перебило би, просто знаєш, воно чувствує, що йому слабо
Ну так.
і спиняє.
Там сувало чуть-чуть і все, і спиняє.
Да, і вже спиняє. Ні. В принципі, а ну подивись, ну, в яку сторону крутити.
Ну я що знаю.
Ну, ти дивись, покажи. Тобі треба доверху, доверху тягнути.
Ой. Доверху, да?
Ну, да, доверху, да.
Отак добре? Чи ще?
Да. Тяни, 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 тяни. Воно просто вискочило.
Вискочило?
Ні, не вискочило, а загризло.
Зажало всередині.
Ну, ти підіймаєш його доверху, але воно не виходить.
Ага. Я понял. Ну, то зараз виб'ємо його туди, да?
О, ти що?
Та вон не влізе, ти що?
Мабуть, я думав, що ти во, може, я би влізло.
Ні. Так як ти казав, коротше, хочеш подробити ти все, да? То треба його дробити яким?
Сирив.
Сирим.
Ну. Ну, коротше. Чекай, чекай, хай Васька вже донесе. Я зараз буду бачити, скільки, будемо знати, хіба скільки треба його.
Може, його й не треба буде.
Я думаю, що так не треба буде. Але як би що і махатися.
Ну.
І то, що десь вони з'єднані, то буде це бути було.
Певне, що зв'язочки.
А ну, не знімається воно подивиться?
Знімається, тільки то треба відкручувати, бач болти.
Ага, я думав, що то, а то, що таке, то, для чого ти його?
А то провертати, як забило, бач, я провертав.
Поняв.
Навчися, будеш робити, навчися.
О, ні.
<laughs> Чого? Пресувати навчився, навчися теребити. Був включений, поняв?
А?
Робив, був включений, я навіть не виключив, заглушив.
Не заглушив, трактор заглох.
А, точно, заглох, я забувся. Блін, забувся цього хобота підняти. Хоч би він зараз не зачепився ні за що. То вже радості, повні штани. Все, поїхали згружати. А знаєш, чим того штука добра? Зараз, блядь, не побий машини. Почувствував, <laughs> да? Вибив скло, почувствував. Знаєш, чим добре, що зараз?
Що?
Нема листя. І воно не буде гнити.
А, ну. Ну да.
Воно буде по ньому проходити, ну, як не крути, воздух все одно буде проходити. Воно вимерзло, листя нема, через то я хів його десь на зиму.
Ну.
Ну, бажано було би на весну або на осінь таким займатися.
Сіно, блядь, кидати.
Ну. <laughs> Сіно. Скільки? 2 минути? Так?
А?
2 минути скинути.
Ну.
Дрова довше скидати, правда?
І певне, що тягше.
<laughs> Ну. Можна взяти трактора зарубати і поїхати без нього трасти. Бо якось з ним то шкода трошки трактора, а без нього зараз можна настроїти.
А?
Чувти 130-ті.
Ніхто душою не стоїть, не ниє.
Що?
Ніхто не буде над душою стояти ниє.
Ну, не буде стояти нити, що шкода трактора. Каже до мене і так, нащо ти таке грубе б'єш, отаке во? Кажу, таке во бий, каже, і фатить, його можна бензопилою порізати. Кажу, інтересно, а на що ж то я його придбав, кажу, щоб гратися такими палючками, та ті палучки треба, кажу, палити. Ну, мені саме головне, аби ті во п'ятерки, вісьмерки било. Десятки. Нічого, якось воно буде. Настроїться, то він його знімати з трактора не буде. Я техніку шукаю, щоб нею роботу робити, а він її постійно жаліє. Не треба, не треба такої нагрузки давати.
Спалювати грубку.
Гранули цієї, пілету, да?
І закрутив вже в кінці, каже, вже вроді вигоріло.
Ага.
І закрутив, і від температури вирвало дверці.
Від пілети.
Який пілет?
Ну то та гранула, то та пілета то називається.
Да.
Ну. Дивися, як воно буде.
Воно вже є, буде постійно жар великий.
Воно дрібне, має горіти швидко, але має давати температуру.
Бач, поліно горить, зверху обгорає жар, а всередині поки згорить, то воно, типа, нема такої температури.
А? Ну. А, ну.
А те зразу згоріло, жар є, згоріло і жар є.
Ага. Угу.
Треба попитатися, чи то його случайно гострити не треба час від часу. А може і не треба. Чи воно гостриться чи ні? Щоб я його не мучив, знаєш, типа там друг затупне.
Не, нормально, все густить.
Да?
Да.
Читаєш на грубку 3-4 дня, да? Чи тиждень?
Я, ні, я думаю, що хватить на тиждень.
На тиждень?
Звісно. Та я тільки так кажу, я ж не пробую, то треба попробувати.
Пів години. Ну, попробуємо. Скільки воно буде.
Давай, бери.
Колись таке сілос привозили на ферми, помниш?
Угу.
Привезли, скинули тако. І все. Нема віника, да? Я вже тут, коротше, розпалив. Всякими там. У мене були соснові дрова. Трошки мусору. Зараз попробуємо його підкладати, але я думаю, що воно зараз горіти, хлопці, не буде, бо самі розумієте, що це є сире воно. Як воно горіти буде? Я сумніваюся, що буде добре горіти, але попробувати треба. І класти його не крепко, а по чуть-чуть. Ще якісь рукавички сюди бажано. Або грубші. Дивіться, знаєте, що я замітив? Що коли трактор йде на високих оборотах, так, то він рубає такі коротші. Отакі во коротюні. Так, і коли вони зачіплюються. А коли йде на малих оборотах, то йдуть довші. Я так замітив, ми спочатку поставили малі обороти, да, і йшли довші. А потім я вже додав, думаю, хочеться ж скоріше, скоріше, да. І тоді вже пішов такий сілос. Воно по берегу крутиться, да, і по берегу це все перебиває. Але нічого, навчимося, і все буде добре. Ну, сирі дрова. Сирі, що я можу вам сказати? Видно, що сире. Так. Як воно буде горіти? Ну, самі розумієте, хто брав і палив ним, то знаєте, мені треба що показати вам, як тримають температуру і як будуть горіти сухі. Я думаю, що вони будуть як пілети. Сухі, мається на увазі, будуть температуру тримати. Да, те, що воно маленьке, то воно, понятно, що воно згорить скоріше, ніж грубе. Но, кажуть, що воно має тримати температуру. Бачимо.
Закладаємо. І чуть-чуть даємо віддихнути. Хай воно сохне тут, а потім будемо по чуть-чуть, по чуть-чуть підпихати. Чикс. Все. Почав я, хлопці, з цього приміщення, да? Бо, самі розумієте, мені треба його це все чуть-чуть підсушити. І от такі в мене гатики. Що я можу вам сказати? Тут трохи надимів я, звісно. Бо видно, що димить, воно чуть пускає дим. Трошки ця грубка. Що я можу сказати, хлопці? Біда чорна, я не знаю, що з цим всім робити. Порадьте, напишіть в коментарях, як цієї проблемки нам позбутися, як її вирішити, точніше, не позбутися, а вирішити, і що робити нам в подальшому. Оскільки, може, комусь не подобається те, що я постійно кажу, що от, ну, проблема. Людям просто вже надоїло слухати. Ну, то порадьте. Любі поради приветствуються. Всім пока.